Зараз ми якраз поки збираємося, запитаємо дружини, як їй життя в каравані. Розказуй. Ти хочеш, щоб вже був готель, щоб тобі готували їсти, а не ти, так?
Так, деколи хочеться.
Не чути, Світ?
Деколи хочеться.
Деколи хочеться. Та ти тільки що казала, що, що завжди хочеться. Що вже не хочеться тобі оце збирати, розбирати. Ти хочеш приїхати, лягти, нікуди не ходити.
Так. На шезлонги лягти.
Лягти.
На шезлонг лягти, відпочивати.
А тут ти пере, перетрудилась, так?
Тут і мама дай морозиво, то мама то Світка замішай кашку, то, <laughs> то мама то, то Свята то. Я нічого не чую, що мама Свята, мама Свята.
Так може просто караваном тоді краще без дітей подорожувати?
А, ні, куди діти? Діти то святе.
Ні, ну то, що святе, то так, але якщо є можливість, то краще тоді без дітей, правда? Але якщо б дітей не було, ти б, напевно, взагалі не вийшла з каравану. Ти б, напевно, там сиділа двадцять чотири на двадцять чотири, правда?
Боже, знаєш, ти то знімаєш, я і так то виріжу.
Чого?
Того.
Ми питаємося про твій досвід, про життя в каравані.
Що досвід? Ну так ти хочеш виставити, щоб було плюс в каравані, а ні, що Свята зараз каже, що то вже їй надоїло і гавно.
Ні, ти кажеш мінус. Ти кажеш мінуси.
Ти, а ти...
Говори мінуси, давай.
Ні. Та, мінуси. Що мінуси? Мінуси, що, що цей?
Все мінуси?
Все мінуси.
Як це все мінуси? Ти чого зі мною їздиш, як тобі все мінуси?
Та де маю діти?
Та?
А де маю дітися?
Ти... От безісходності. Ну, але все рівно, якщо ти от врахувати, що якщо би ти їхала в готелі, так, по путівкам, то ти б не змогла так часто, тому що виїжджати кудись на віддих. Тут тобі виходить, що їда і так, та, що ми вдома з'їдаємо, та кількість їди в грошах і так далі, вона все рівно йде. Що вдома буде йти з'їдатися продукти, що в каравані буде з'їдатися продукти.
Ні, я би, я би...
Тут просто почекай, я тут просто тратиться тільки на дизель, на поїздки, так? Якщо би це було в готелі, то виходить так, що в готелі ти би їздила взагалі дуже рідко.
Та раз, раз в рік в отпуск поїхала і мені хватає отако.
Тому що треба... Отак, ні. А тут ти можеш їздити кожні вихідні. Допустим, навіть так.
Я не можу поїхати на блискуче море, океан, на білий пісочок, бо солярка дуже дорога.
Чому ти не можеш поїхати? А авіапереліт недорогий.
Ну, я кажу, раз в рік собі можна таке дозволити замість оцих кусочків на сену.
Можна?
Чого на сену?
Ну, ну, куди завгодно. Цих кусочків раз замінити на сім днів відпустки от такої на голубе-голубе море, білий-білий пісочок, шезлонги і ні їда.
Так можна сісти цим будинком і поїхати в Турцію, в Грецію.
Так, в Турцію, Грецію. Ну, то порахуй, і ставати там, і варити їсти зачинати, і годувати. Що я прийшла, вийшла собі, поїла, пішла, лягла, пішла в душ, пішла в цей.
Добре, але ти теж в душ можеш піти?
Не можу я тут піти в душ, бо нема де нас там закладено уточками.
Чому ти не можеш? Це лишиш. Ну, є душі на паркінгах різних, на платних паркінгах.
Ну,
Добре, але якщо взяти путівку в Турцію і розділити на всіх людей, дітей, значить тоді скільки тоді виходить взагалі? То, то тоді взагалі жесть вийде.
ладно.
Ми рахували нам, скільки Єгипет хотіли. Скільки ми тоді за Єгипет нарахували? триста євро чи триста доларів за людину, так було?
Ну,
Ну. Ну так, а нас є четверо, допустимо, наразі, якщо б ми їхали четверо.
ну, четверо. То триста, е, по триста на тисячу двісті, так?
Ну. Чи триста п'ятдесят там навіть було.
тисяча двісті. Дорога сюди, туди і назад виходить нам вже вісімсот євро.
Я не кажу за Францію, я кажу за Турцію, допустимо.
Ну, за Турцію.
Якщо б ми поїхали добре в Грецію, допустимо, чи... От давай, допустимо, беремо Грецію. Нам туди виходить, ну майже так само, як до, до Франції.
Не так само.
Ні, дорога.
Дорога не так само.
Скільки? Я кажу, дорога караваном. Скільки виходить дорога? Ми тоді рахували якось раз з тобою. Добре, є Болгарія теж з морем.
Ну так, але я не хочу тулитися вже в двох квадратних метрах.
Ну, ти виходиш на парковку, ставиш маркізу і в тебе більше, ніж в готелі.
Не, я не хочу, я хочу в готелі з кондиціонером вийти на сонце, шкваритися, який не працює.
У нас є теж кондиціонер, просто треба до електрики. Він працює, треба просто підключити до двісті двадцять вольт.
До, ну, ну, то підключи.
Стати на платній парковці і підключити до електрики.
Так.
Він ідеально працює, чому не?
Я ще раз тобі кажу, я не хочу такого розбирання, збирання, складання.
А там ти їдеш, не, не розбираєш валізи?
Один раз розібрала і все. І приїхала. Потім раз зібрала, як поїхала. Але я зато сім днів провела в тишині, в спокої.
В якому тишині? Те ж саме прийдеться шукати їду, де...
Ні, чого?
А, все all inclusive?
Поснідав, пообід, all inclusive, так.
Все включено?
Все включено. Пішов, поснідав, пообідав.
У нас в каравані теж все включено.
Моїм руками. Включено.
Може тоді просто брати якусь няню з собою, кухарку?
Ну, коханку ще собі візьме, то буде чисто.
Ні, коханку. Хороший варіант.
Ідея непогана, правда? <laughs>
От якби ти просиділа цілий рік в бетонних джунглях, а потім один раз виїхала на сім днів, і ти за сім днів навіть не зрозумієш, де ти є, як відірватися, як потратити час, куди на пляж і так далі.
Ну, я так поняла, що мені це не загрожує. Я би хотіла посидіти рік в бетонних джунглях своїх дома, <laughs> не виходячи.
Ну, правильно.
Але мені це не загрожує.
Ні, я вважаю все-таки, що потрібно жити зараз, вже. І, ну, є трошки можливість. Виїхали на річку, на озеро, на риба, на риболовлю десь. Ну, є можливість на море. Ну, от зараз там. Ну, напевно, ми б не поїхали так далеко, якби не лікар. Ми б так далеко, звичайно, не поїхали. Ну, але збирали би гроші. Може, ти просто зачасто віддихаєш?
Напевно.
А?
Напевно.
Напевно.
Фонарик куди?
Лося додому десь. Просто коли війна закінчиться, ти зможеш подорожувати по Україні і не обов'язково постійно готувати, можна е, десь зайти і перекусити, воно майже на одно і те саме виходить. Чи ні? Світ. Як ти кажеш? Добре, давай далі про мінуси. <clears throat> Що зі стіркою одягу в каравані?
Вообще капець.
Взагалі капець?
Взагалі капець.
Чому?
Тому що ти не можеш постирати в каравані одяг. Хіба на платниках за п'ять євро чи десять.
Ну.
Ну.
Ну, але це переважно відбувається літом, ми їздимо, так? То, ну, та там якісь шортики, то можна набрати на тиждень, на два. Ну, а десь колись і постиратися на платних. Чи ти так не вважаєш? Ні, ну якщо чесно, то, то воно трохи напрягає дійсно це збирання-розбирання. Та приємного тут мало, коли ти приїжджаєш додому. Ну, виїжджаєш, допустимо, з дому, ти починаєш збирати валізи. Потім ти на рибу на віддиху їх розкладаєш. А треба через два дні вже збиратися, і ти знов їх складаєш. Потім вдома все розкладаєш знов. Кажи щось. Ну, я не знаю, мені, як для мене, краще, звичайно, частіше потрішки, чим один раз відірвалася і навіть потім по фотографіям згадуєш той курорт і так далі.
Я розумію, чому. Тому що Тобі скучно на такому курорті. Тобі треба риби, тобі треба щось це, а...
Ну правильно, я б я не міг би як тюлень лягти і собі зараз там лежати,
Ну, а я би хотіла як тюлень, побути тюленем.
перевертатися зі сторони на сторону.
Так. Такий шквар. Дурно.
Ну, ще треба розраховувати на те, що якраз це саме погрузка, розгрузка, підготовка до поїздки. Це ж треба було, коли ми приїхали, все розкласти, потім все скласти. От, до речі, у нас закінчився газ. Останній раз ми заряджали цей балон. Було дуже-дуже давно. Місяця три-чотири назад. Це ти не пам'ятаєш, коли ми балон заправляли газою? Ну, цей другий ще зараз повний. Ну, нам ще вистачить на два-три місяці, напевно. Якщо без опалення, тільки її приготування.
Ми їздили кудись, але не пам'ятаю куди.
Та то не в гори ми тоді їздили, заправлялися. Чи то ще перед горами ми?
Ні, ми заправлялися ще перед горами.
У мене більше дружина, вона хоче десь е, на городі їй дати такий, посапати там, за горизонт десь піти, аби то щось росло там. А я як город бачу, в мене алергія зразу. О. Для мене і грядка, це вже цілий полігон. Бо дружини зараз виходить, що вона складається, я кажу, як ми то складаємо тетріс, так? Треба все компактно, щоб все лізло, нічого не заважало. А цей тетріс її вже, каже, дістав. <clears throat> Ну, але я на такі провокації не піддаюсь. Караван їх я не залишу. Вона навіть буде, коли вже при смерті, то я буду її все рівно возити з собою, переносити з місця на місце,
Ой-ой-ой.
з пляжу на пляж. <laughs>
Боже, як він відтає?
Ну, так колись. Я їй не дам. Свята, я тобі не дам померти на городі. Якщо помирати, то
Каже Кевін, щоб це поки що в нас постояло, бо в нього є.
кинь десь там в душ.
В душ я вже не маю що запхати, в душ вже шарбон не влазиться.
Ти казав, що ти хотіла ще душ прийняти.
На просту водичку.
Просто тут ще нас багато відвлікають. Мама, дай то, мама, на.
Ну, та ж я говорю.
І тато стоїть такий, мама, на.
Тут бутилки пити?
О.
Вже пий з бутилки.
Я за кого лодку вибираюсь?
Може тоді краще з псами їздити десь маленькими такими, чим з дітьми.
Вони гавкають, що вони роблять?
Так. Поки не хватить. Зараз ми ще будемо ровер ставити. Це теж окрема процедура. <clears throat> Так як моїй дружині не можна важке піднімати. А що у нього вже не працює? Зірваний тросик. Опа! Як то все було? На що ми там чіпали? Недалеко. Він же порвав тросик тормозний. Чи це що, це передачу переключав? А чого він не сказав, щоб я зремонтував?
А ці тут колесо ти не прикрутиш.
Чого? Насунеться? Де?
Я знаю, що сунеться.
Де з тої сторони? І знову починається тетріс.
А може прикрутиш, та чекай, ну давай попробуємо.
Що мені пробувати?
Що це поставити цим боком.
І що толку? Там десь рама де?
За це не прикрутиш.
Можна і так. Щось не пускає. Ага.